Щомісяця близько двохсот різнотематичних запитів обробляють працівники архівного відділу Славутської районної державної адміністрації, у якому зберігається сто п'ятдесят вісім фондів на сімнадцять тисяч п'ятсот справ управлінської документації за період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Найпоширеніші запити, з якими громадяни звертаються до архіву, стосуються переважно інформації про підтвердження майнових прав на землю та нерухоме майно, які згідно чинного законодавства виконуються у термін до одного місяця з моменту реєстрації. Але, як правило, працівники відділу виконують їх у значно стисліші строки. Сьогодні працівники архівного відділу, а їх до слова всього двоє – начальник і головний спеціаліст, окрім прийому, опису, збереження документів установ, організацій, підприємств міста і району та організаційно-методичного керівництва архівними підрозділами, активно працюють над створенням фондів особового походження. Особисті фото, документи для цього погодились передати архіву вісім славутчан.
Архіви, відгукуючись на віяння часу, посилили роботу по збору та опису документів особового походження. У дві тисячі шістнадцятому році ми запропонували декільком нашим громадянам, як Славутського району, так і міста Славути, стати нашими фондоутворювачами.
Окрім фондів особового походження, архівний відділ Славутської районної державної адміністрації розпочав роботу над створенням нової архівної колекції, присвяченої учасникам антитерористичної операції. Для цього запрошує всіх небайдужих громадян надавати фото, відеоматеріали, документи, які стануть частиною даної колекції, історією збереженою для майбутніх поколінь.
На дві тисячі сімнадцятий рік ми хочемо запропонувати створення архівної колекції і запросити до співпраці всіх учасників антитерористичної операції. Для цього нам потрібні їхні фотографії, а також автобіографії і, можливо, якісь спогади, коли вони знаходилися в зоні антитерористичної операції. Ми запрошуємо до співпраці не тільки учасників АТО, а також їхніх сімей, їхні родини.